Коля, Коля, в мене до тебе запитання.
Да?
Чи знаєш ти таке прислів'я зустрічають по одягу, а проважають по розуму?
Ага. Ты на что намекаешь, что концерт уже подходит к завершению, и ты хочешь проводить меня, умного и красивого, домой?
Ні. Концерт тільки почався.
Ну,
Хочеться поговорити про твій одяг. Ну, зараз зрозуміло, ти в бренді студії МАГАРИЧ.
что?
А в повсякденному житті як ти одягаєшся?
Ярослав, между прочим, у меня костюмы только Дольчев и Кабанов, у жены сумочки только Гусси, да, и даже теще купил новый iPad, iPhone на 3 симки с антенкой, там даже телевизор можно смотреть и этот, Тетрис играть.
Ігрушка така надкушена.
Да, сзади.
Коля, там, напевно, написано Made in China.
Не-не-не, там написано «Made in China».
Ну, не вдалося тобі втекти від китайської підробки. Знаєш чому?
Почему?
Тому що потрібно довіряти українським брендам. Те, що зроблено в Україні.
Ты на что сейчас намекаешь?
Made in Ukraine.
А, дамы и господа, участники шоу номер один на канале Интер, группа
Made in Ukraine!
Ти не той, кого чекаєш навесні, не той, ти не той, ти не той, кому складаєш ти пісні, не той, ні, не той. Ти не мій, не для нас кохання, прощавай. Я скажу востаннє, ти не той, я не та, в серці зима. Вишнями білими повернусь до тебе, милий, теплими зливами, смутком на губах щасливий, вишнями білими сталими, вишнями білими сталими. Я не та, кого чекаєш навесні, не та, я не та, я не та, для кого пишеш ти листи, не та, ні, не та, не твоя, не для нас розлука, я твої, забуваю руки, я не та, ти не той, буде весна.
Вишнями білими повернусь до тебе, милий, теплими зливами, смутком на губах щасливий, вишнями білими стали ми, вишнями білими стали ми. Гей! Вишнями білими повернусь до тебе, милий, теплими зливами, смутком на губах щасливий, вишнями білими стали ми, вишнями білими стали ми.